Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав місце виконання завдань одного із підрозділів у Північній операційній зоні. Під час перебування на позиціях, які наближені до кордону з Росією, командувач вручив військові нагороди за мужність та бойові заслуги військовослужбовцям, що від початку збройного вторгнення країни-агресора в Україну боронили нашу землю від ворога. Генерал-лейтенант Сергій Наєв також перевірив боєготовність та злагодженість дій у відбитті можливого вторгнення ворога на цьому напрямку.
Одним із питань було перевірити, як підрозділ злагоджений в діях під час раптового нападу диверсійно-розвідувальних сил та груп, які можуть діяти у зазначеному району, наближеному до державного кордону з Російською Федерацією. Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника.